Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався на чемпіонаті Європи 2020, 26 червня 2021 рік, 1/8 фіналу чемпіонату Європи, стадіон Вемблі приймає матч Італія Австрія 2-1. Італійці перемагають. Ну, давайте про все ми, друзі, з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо все обговорювати із стартових складів. 4-3-3, стартова розстановка Італії. Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Леонардо Бонуччі, Ачербі, пара центральних захисників, Леандро Спінаццола, Джованні Ді Лоренцо по флангах, Ніколо Барелла, Жоржиньо, Марко Верратті, трійка півзахисників, Чиро Іммобіле, Лоренцо Інсіньє та Берарді у нападі. Це стартова розстановка Італії, головний тренер команди Манчіні, Фода, головний тренер австрійської збірної, 4-2-3-1, стартова розстановка у номінальних гостей, Бахман у воротах, Хінтерегер, Драгович, пара центральних захисників, Лайнер, Давід Алаба по флангах, Шлагер, Грилич, центральні опорні півзахисники, Міцель, Забіцер, центральний атакувальний півзахисник, Баумгартнер, Лаймер по флангах та Марко Арнаутович у нападі. Це стартова розстановка збірної Австрії. Якщо, друзі, казати про сам матч, то в принципі Італія була цікавішою, Італія більше володіла м'ячем. На старті матчу Італія більше проводила час в постійних атаках. Але, в принципі, австрійці також відповідали своїми атаками. Ну, старт матчу був за італійцями. І справді італійці дуже здорово розпочинають. Пригадується удар Леандро Спінаццола на 11-й хвилині матчу, коли Леандро заходить на удар, удар по воротах! І м'яч влучає в сітку з зовнішнього боку. Ще пригадується гарматний постріл Чиро Іммобіле на 32-й хвилині матчу, коли Іммобіле приймає м'яч з метра 25, пробиває Іммобіле по воротах, удар! І м'яч влучає в стійку. Ось це так шанс був у збірної Італії, але не вдається свою нагоду італійцям реалізувати. І справді, друзі, неймовірний був футбол, Італія непогано, в принципі, діяла, але Австрія дуже здорово компактно захищалася. Італійці, які спокійно виграли свою групу, там була група в Італії, Туреччина, Уельс та Швейцарія. Італійці впевнено всі три матчі виграли, більше того, жодного м'яча італійці не пропустили. Ось. Австрійці дуже компактно грали в захисті, Австрія така дуже фізична, дуже така команда, сильно підготовлена. Італія мала перевагу за ударами по воротах, за територіальною перевагою, але перевага була, ну, не такою та й великою. Плюс-мінус футбол був рівний, але італійці мали все-таки перевагу. У першому таймі голів не було. Другий тайм. Другий тайм і Австрія дуже здорово, і справді команда розпочинає. Другий тайм австрійців проходили непогані удари, непогані комбінації. Пригадується штрафний Давіда Алаби. Коли Давід Алаба пробиває по воротах, удар! Повз ворота! Пробиває Давід Алаба. Але як же це було небезпечно. Італійська збірна Італійській збірні справді важко було і справді. 66 хвилина матчу, якщо не помиляюся, австрійці проводять свою атаку. 65-та хвилина матчу. Іде подача до штрафного майданчика. Алаба головою робить скидку. Арнаутович. Удар! Гол! Марко Арнаутович! 65-та хвилина матчу. Збірна Австрії виходить уперед на 65-й хвилині. 1-0. Австрійська збірна виходить уперед, але суддя бере таку довгу паузу. І гол не зараховано, гол не зараховано! Офсайд! Офсайд зафіксований у Давіда Алаби. Давіда Алаба! Якщо не помиляюся, то саме він був у офсайді. У Марко Арнаутовича таке відчуття офсайду все-таки не було. А ось у Давіда Алаби, якщо я не помиляюся, офсайд та був. В будь-якому випадку гол австрійської збірної суддя не зарахував. Рахунок залишається. Ні, офсайд був Марко Арнаутович, друзі, перепрошую. У Давіда Алаби якраз того офсайду не було. А ось Марко Арнаутович був у офсайді. Тому рахунок залишається нічийним 0-0. Ну і відповідно не виявили команду переможця, нічия 0-0, екстра тайми. В цілому в Італії вийде ще Мануель Локателлі, Білотті, Пессіна, Федеріко К'єза, Брайан Крістанте. В Австрії вийде Ільзанкер, Грегорич, Трімель, Шауб, Шопф, Калайджич. Вийдуть австрійською збірною. Овертайма по хвилин так 15. Це вирішується в додатковий час. Італія. Дуже важко було італійцям в основний час вскрити оборону суперника. Австрійці дуже здорово захищалися. Дуже здорово австрійці контратакували. Справді, ось у другому таймі австрійці навіть були ближчими до голу. Але ось вона, 95-й матчу. Італія. Іде в атаку. Спінаццола. Спінаццола. Геніальна передача Спінаццола. К'єза. Федеріко К'єза. Приймає м'яч на правому фланзі. К'єза. Замах. Удар. Гол! Гол, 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 гол! Федеріко К'єза! Федеріко К'єза! 95-та хвилина, 1-0 Італія в додатковий час в екстратаймах. Італійці забивають гол. Федеріко К'єза! Геніальний замах від Федеріко К'єзи. 1-0 збірна Італії. Рахунок у матчі відкриває. Ось вони емоції Федеріко К'єзи. І ось вони емоції Федеріко К'єзи. 1-0 італійська збірна виходить вперед.
Італія ловить кураж, 105 хвилина, Італія проводить свою атаку. Простріл, Ачербі, Ачербі, скидка, Пісіна, удар, гол, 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 2-0, збірна Італії, збірна Італії буквально за 10 хвилин робить рахунок у матчі 2-0 на свою користь. Просто неймовірна Італія, Італія, браво! Браво команді Манчіні, браво Австрії! Дуже хороший футбол, і справді обидві команди показали. Перший овертайм завершиться. Австрійська збірна здаватися не збирається. Шауб міняє Грилича, Грегорович міняє Шлагера. Австрійська збірна здаватися не збирається. Ізанкер Лаймера міняє, Брайан Крістанте Лоренцо Інсіні міняє, Трімпель Лайнера міняє. І тут гол забиває Австрія. 114 хвилина, кутовий зробили австрійці. З правого флангу потрібно тільки забивати, тільки зараз. Тому що рахунок 0-2. Австрія програє. До завершення матчу залишається, ну, якщо враховувати там компенсований час, ну, хвилин так 7. Кутовий австрійці заробили. Шауб виконує подачу. З правого флангу хороша подача на ближню стійку. Калайджич, удар, гол, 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 1-2, 1-2, Австрія в грі, Австрія в грі, 1-2, 1-2, забиває гол Калайджич, Австрія в грі. Австрія в грі, кінцівка була просто неймовірною. 1-2. Австрія один м'яч відквитала на 114-й хвилині. Австрійці хотіли забити гол, австрійці хотіли. Австрійці хотіли, але італійці не дали цього зробити. Італія дотримала. Дотримала цей рахунок до переможного кінця. І в кінці кінців саме Італія пройшла в чвертьфінал чемпіонату Європи 2020. Ось, друзі, статистика того неймовірного матча. Ну, 27-16 це у нас удари по воротах, 6-3 з ударами в площину, 52 на 48 це у нас відсоток володіння м'ячем. Перевага була в Італії. Ну, за кутовими 4-3 перевага була в Італії. Ще, до речі, друзі, будемо дивитися статистику гольових нагод. Вона дуже показова. 2-0. Дві гольові нагоди були в Італії. І свої дві гольові нагоди команда Манчіні реалізувала. 668 передач в Італії. 579, до речі, передач та були точними в італійської збірної. Ну, 86% точність передач в Італії. Друзі, 621 передача в Австрії. 500 передач з них були точними. Ну, 80% точність передач. 4-2 по офсайдах. З 27 ударів в Італії 6 ударів в площину, 12 ударів повз ворот. Одне влучання було в каркас воріт, якраз це гарматний постріл Чиро Іммобіле. І 9 ударів італійців були просто-напросто заблокованими.
У Австрії також немало було ударів, 16, 3 з них в площину, 9 повз ворота, а 4 удари просто-напросто були заблокованими. 12-19 по винісі м'яча, 66% точність передач в Італії, 57 у Австрії, 2-4 по сейвам, 21-18 по винісі м'яча, 14-16 за перехопленнями, 10-22 по винісі м'яча, 2-3 за жовтими картками. Якщо, друзі, взагалі-то глобально підвести такий підсумок даного матча, то в цілому я вважаю, що Італія перемагає по ділу. Браво, Італія! Але браво, Австрія! Браво, Австрія! Австрія, браво! І справді дуже хороший футбол показала і австрійська збірна, і італійська збірна. Інтрига цього матчу була просто неймовірною. Ну що ж, друзі, пригадали ми даний поєдинок, який відбувався 26 червня 2021 року. 1/8 фіналу чемпіонату Європи, стадіон Вемблі, Італія Австрія 2-1. Італія перемагає. Друзі, я би хотів би вам побажати всього самого-самого найкращого. Бажаю вам тільки добра та щастя. Будьте щасливими, друзі, найголовне. Бережіть найголовне себе, будьте тільки, друзі, щасливими завжди, справді. Будьте тільки щасливими. Усім до побачення, нехай у вас все буде завжди добре. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливими.